Доброго ранку, любі підписники. Сьогодні у нас 12 липня, свято Петра і Павла. Зараз покажу вам свій сніданочок, який приготувала. Сосиска відварена, два шматки батону, намазані маслом, і кава. Зараз я швиденько маю поснідати. До речі, у нас вже начало 11 дня. Пізненько я сьогодні, тому що нічка була така не досить спокійна. І ракети, і шахеди, і все, що ти хочеш. От, і по справам. Справи в мене зараз такі. Потрібно поїхати на квартиру. І о 11 годині до мене приїдуть з газової служби, знімуть счётчик на перевірку. Тому швиденько зараз я снідаю і маю мчати. Ну що, друзі, я вже знаходжуся біля будинку, швиденько поснідала і приїхала. На 11 годину мають під'їхати з газової контори. Зараз у нас 10:43. Ну, швиденько я компактно. Значить, <clears throat> покажу вам будинок спереду, там, де під'їзди. 6 під'їздів. Така ось парковочка. Незважаючи на те, що сьогодні суботній день, такий вихідний, так. От, але машин немає. Зазвичай тут нема де й стати. Я так стаю з краєчку, щоб можна було виїхати. Одне, звичайно, що до цієї квартири немає гаража. Хазяйка в свій час продала гараж, потрібні були кошти, і тому гаража немає. Ну, а так, гаражів тут вистачає, в кожного, звичайно, є. І навіть не по одному, а по декілька. Ось такі справи.
Все, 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 Паша, щоб ти тоді знав, щоб ти знав. Ага.
Так, готую обід чи то вечерю. Замаринувала крильця. Зараз їх поставлю запікатися в духовочці у медово-гірчичному соусі. Рецептик у мене є на каналі, дівчатка. Ось вони такі, додала паприки і копченої, і звичайної, мед, сіль, перець та гірчиця.
Друзі, я вже вдома, повернулася з квартири. Спека неймовірна. Забрали лічильник на перевірочку. За тиждень десь мають перевірити. Ну так, приблизно мене зорієнтувало в часі. От. Така перевірка є обов'язковою, тому що зміна власника. Якщо все добре, то мені його той самий же ж почеплять, якщо ні, то будуть інший. Ось така ситуація. По дорозі я заїхала до маркет опту, взяла 2 кг крилиць. Хочу їх замаринувати в гірчично-медовому соусі та запекти в духовочці. Рецептик таких крилиць у мене є на каналі, тому переходьте у відео і не тільки дивіться, а й готуйте, тому що вони досить-досить смачні. Ось такий стіл сьогодні у нас получився. Відварили картопельки молоденької з масличком, з укропчиком. Крильця запечені в гірчично-медовому соусі. Салатик, помідорчик, часничок, сметанка, майонез та сіль. Огурчики мариновані і хлібчик. Тому всіх вітаю ще раз зі святом. Хто смакує, приємного апетиту, підписуйтесь, пишіть коментарі. До наступного влогу. Так, друзі, завершуємо ми сьогоднішній день разом із Мурочкою. Будемо ось смакувати таке морозиво. Смачне. Достатньо вже сьогодні пити холодної води з крану та з морозильної камери. Тому вирішила посмакувати морозивом. Ну і разом з тим відзнятися з нашою красунею. Хто дивиться відео, коротенький шортс з Муркою, да? Ось така вона наша дівчинка. Вже біжить. Так, ну добре, <laughs> хай біжить. Так, дівчатка і хлопці, тому що в мене на каналі не тільки жіночої статі. Хочу сказати про те, що таке дощу ми сьогодні не дочекалися. Хмарки заходили, але дощу таки не було. Завтра обіцяють трішки пониження температури, 28 градусів. Подивимося, наскільки правда. Так, відкриваю морозиво. Ось таке воно смачненьке. Полюбляю, але найбільше її з вишенькою. Знаєте, така є нотка кислинки присутня.
Смакота. Так, сподіваюся, в мене вже з понеділка розпочнеться ремонт от, у квартирі, тому що вже все для почину скуплене, те, що мені писали за списочком. Це і електрика, і газоблок, профнастил, ну, абсолютно все. Тому чекаю завтра, тому що завтра обіцяли зателефонувати, уточнити, чи нічого не міняється у їхньому графіку, тому що в моєму тільки час іде, відпустка йде, тому потрібно щось робити. А наприкінці місяця липня я збираюся на декілька днів поїхати з Полтавської області, але то вже буде ближче до 24 липня, потім я вам все розповім, ну і, звичайно, буду показувати. Зніматиму відео. От. Кому такий теж контент буде подобатися. Це такі справи. Дякую, що дивитеся, що пишете коментарі. Було б мені цікаво, якби отак от, знаєте, в коментарях відписалися, да, хто звідки мене дивиться. Я знаю, що Чорноморськ дивиться, тому Аня, велике вітання Чорноморську. Також із Кременчуга мені писали, недалеко від мого містечка. В Кременчугові я народила синочка у пологовому будиночку, тому дуже такі, знаєте, приємні в мене події пов'язані з цим містом. Невістка у мене з Кременчуга теж. От, тому і весілля в них було в Кременчузі. Тому всі мене теж дороги ведуть до цього міста. Морозиво як їсти, це можна обляпатися, тому не дуже на камеру люблю смакувати. Кислинка є, але, знаєте, все одно солодкувата. Та після будь-якого морозива хочеться мені пити, пити і пити. Тому морозиво лише тамує, я б сказала, жару, але от спрагу ні, тому що навпаки ще дужче хочеться холодненького.
Так, дівчатка, буду я смакувати морозивом. А вам, любі підписники, бажаю сьогодні та завжди тихої, мирної ночки, тому що вже вкотре я не сплю, та не кожен українець, да, тому що у нас тільки, тільки ніч заходить, так і розпочинається. Тому бажаю вам доброї, спокійної, тихої нічки, так і доброго завтра вже раночку. Так, ну а завтра зустрінемося. Все, па-па.